Сама перша хрестиком оця картинка. Це ще в школі на виставку дітвора брали. Ну, мати трохи шила.
Ага.
Ну і раніше ж модно було. Рушники шить, подушки шить. А мені нравилось, я так сама по собі навчилась.
Угу.
Купляла книжки, купляла вишивки, купляла. Раніше нитки були такий дефіцит, що попробуй його де купити. Тепер он скільки хочеш в магазині, який хочеш.
Угу. В інтернеті.
Купляла журнали. Крестьянка тоді, работниця, всякі ті вишивки. Хто до мене їде в гості, завжди мені везуть з севера якусь вишивку, якісь журнальчики. І ото із того всього брала. Уже ж не з голови. Все брала тільки з того.
Угу.
Курочку.
Ні, нельзя.
Жили у бабусі два веселих гусі. Оце таке познімала. Із маленької картинки, із чотирьох оце зліплюю. Раніше рушники модно було, нашила рушників. То вона прийде, а можна я туди, можна я туди віддам? Та куди хоч, кажу, туди їй давай. В клубі, мабуть, чотири. Рушники весільні повишивала, красиві там такі.
Угу. Було таке <laughs> на придане. Робила нам бабушка, вишивала. І людям.
Ой, на свадьби скільки я шила.
<laughs> І заказували, і просили, розчитувалися коровайом, шишками, <laughs> могоричем. Було таке, було.
Оце мені купила невістка. І воно вже поламалося. Одне время я отак сижу, а воно тільки дзеркало це, лінза та упала. А оце осталося на шиї. Я тоді вже шукаю, підняла, думаю, а де ж та ручка, що оце була тут? А я <laughs> не подумала, що вона в мене на шиї висить.
Мгм.
Я не знала, що воно отут відламалося, рівно отут. Думаю, що ж мені тепер робити? Я ж вже тепер не можу шити. Так я знайшла із циркуля пластинку таку, обмотала, в общем, зробила ремонт. І оце так і шию. А то й світу нема, мені Пашка купив ось що. Тепер мені не страшно, хоч і нема світу. А я ото включаю і вечором без світу і шию. Я гладдю починала шити. Довго я шила гладдю, то й вже пішла на роботу, а на роботі дівчата вже шили хрестиками.
Мгм.
І мені понравилося хрестиками. Що удобніше, а що воно красивіше виходить. А шить охота не відпала. Ну, вечір, що сидіть оце або днем самі сидіть у одній хаті.
А то ж таки сіла та й вишила, думаю, а як так, а як так. Не так випорола, наново вишила. І таке часто було.
Раніше проблема була в тому, що е, важко було знайти тканину, на якій вишивати, ну, канву. А зараз, слава Богу, є такі е, магазини спеціалізовані. Було б тільки велике бажання. Будь-які види тканин є. Так що я на себе взяла те, що могла реально взяти, посильну на себе роботу, тобто забезпечувати маму. Зразками вишивку, ну, цікавинки якісь знаходила, якісь тканину, оці клубочки, такі нитки. Мені дуже подобається, що вдалося реалізувати такий проект, який називається «Рушники-обереги нашого села, села Мала Павлівка». Ще в дві тисячі дванадцятому році е, така ідея виникла. Хотіли спочатку, щоб майстрині села колективну таку роботу зробили. Ну, розпочати розпочали, вишивали там, наскільки майстринь долучилися, трішки візерунки внизу пошили. А потім якось воно все стало на місці і каже мама, та давай вже будуть шити і далі. І вийшло так, що практично всі три рушники е, вишила мама, а кружевом нам вже допомагали майстрині із села, в'язали кружево. А так вийшла висота шість-п'ять метрів. Ширина, центральне полотно вийшло один метр, а два сусідні сімдесят п'ять сантиметрів. Тобто два з половиною метри на п'ять всплошну зашито хрестиком. Мамині роботи зараз представлені найбільш широко в будинку культури. Там минулого року і цьогоріч проводили персональну виставку робіт. І навіть заголовок цієї вишивки, виставки мама вишила, і в вигляді картинки в мене є в будинку культури. Вишивайте на радість собі і на втіху людям. Також роботи мами є зараз в Польщі. Онука як заміж вийшла туди, то там і весільні рушники два у родині Федорів є, і бабусі подарували на згадку рушничок, і вишиті рік півня був, то вишитий півник в українському обрамленні, в українській рамочці, поїхав у Польщу.
Оце таке.